Перебування в укритті може бути непростим досвідом для дітей. У такі моменти саме вчитель має стати прикладом спокою та впевненості. Під час перебування в укритті діти потребують фізичної та психоемоційної безпеки. Зберігайте спокій, діти орієнтуються на дорослих. Говоріть спокійним голосом, пояснюйте, що відбувається, простими словами. Можна провести міні-урок, попрацювати з підручником або позаурочними завданнями. Використовуйте короткі вправи для релаксації. Дозвольте учням ділитися емоціями, слухайте їх без осуду. Підтримуйте відчуття безпеки. Ти не сам, ми разом, ми у безпеці. Якщо є можливість, організуйте невеличкі спільні заняття, спокійні ігри, загадки, розповіді. Якщо хтось дуже хвилюється, сядьте поруч, дайте підтримку дотиком чи розмовою. Пам'ятайте, ваш спокій і впевненість – найкраща підтримка для дітей.